Привіт! З вами знову я, ви на каналі Що в коробці. Сьогодні у нас наступні десять посилок з Укрпошти, які ми отримали, е, купивши їх на аукціоні. Ось ця велика посилка. Зараз побачимо, що там. Ми її поставимо трохи збоку і ще дев'ять менших. Почнемо. Як я вже казав, ми купили цілий лот посилок з Укрпошти, які хтось не забрав, і вони їх виставили на Prozorro. Це було чудово. Чудовий аукціон з класними ставками. Ну, прям, не знаю. Мені дуже сподобалась сама участь в ньому. Насправді це досить просто зробити. Участь в цьому аукціоні коштує дешевше, ніж квиток у Лото Забаву сімнадцять гривень, а квиток у Лото Забаву двадцять. Участь в аукціоні просто неймовірна. Там якісь перегони, ставки, більше, менше, три раунди. Ну, в общем, в цьому вам допоможе розібратися сайт «Є-тендер», який я не рекламую, але на ньому участвую. І аукціони Prozorro. Час від часу Укрпошта продає там посилки. На аукціоні Prozorro можете поучаствувати в аукціоні за сімнадцять гривень. Ще сто двадцять там гарантійний внесок, але його повертають, якщо ви, наприклад, програли. Тобто, в принципі, тільки сімнадцять гривень і ви учасник. Це неймовірний адреналін. Ви в більшості випадків програєте. Ну, якщо ви реально не захочете щось купити. Але такий адреналін, подивитися, хто скільки ставить, поставити на гривню більше і почекати, хтось переб'є. Це просто круто. Ну і якщо ви навіть виграєте, то ніхто не зобов'язує вас купити, ви можете відмовитись, втратити свої сто двадцять залогових гривень, але, ну, не переплачувати більше. Отже, наступні десять посилок, і ми почнемо, напевно, з якоїсь найбільшої, яка тут у нас стояла. Тут якийсь ящик і якісь дивні квіти. Ми розпакуємо парочку, бо вони щось великі. Отакі. Я не знаю, що це, ми зараз побачимо. Тут квіти, квіти, це квіти, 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 квіти. Прилипло щось дуже сильно. Ой, ще якісь квіти. І ще якісь квіти. І, і ще якісь квіти. Господи, скільки квітів. Ну, дивіться, вони гарні. Певно, на якесь весілля, декор і так далі. Е, так, а тут що? Що, квіти закінчились? Чи тут? Хм, випадаю з кадра просто. Що тут? Тут щось інше. Якісь квіти. Так, значить, ми розпакуємо ось цю маленьку. І потім ще одну велику. Ось цю, наприклад, дивіться, що тут у нас.
Квіточка. Це, певно, декор хендмейда і явно замовлений десь індивідуально. Навряд чи ми знайдемо якісь а, прототипи. Ось дивіться, яка гарна штука. Ну, вона просто гарна, з липучкою знизу. Скоріш за все, щоб її кудись приліпляти. І вона так от стояла на столі гарненько. А, угу. Декор, декор. І великі квіти. Ну, добренько. Якусь, ну, не найбільшу, звичайно, але якусь ми розпакуємо, теж глянемо, що там за квіточка, щоб хоч розуміти, про що мова. На наступне весілля у нас буде декор. Так, ось дивіться, така гарна квіточка. Квіточка. Ну, да, запакована ще й як. Ось такий чудовий декор. Ну, як, вона проста, просто з паперу, зроблена на картонці. Ну, але тим не менше, хтось замовив, хтось комусь зробив, хтось комусь, можливо, заплатив, а можливо, і ні. Ну, але точно забув забрати з почти. Це гарантовано, тому що так, інакше вона в нас би не опинилася. Так, добре. Зараз ми всі ці квіти приберемо і продовжимо далі. Продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. Наступна посилка в нас ось ця. Тут явно якісь чоботи. Чоботи, і, скоріше за все, резинові, бо на відчуття вони резинові. Можливо, навіть дитячі, бо маленького розміру. Але ми зараз це побачимо і переконаємося. Переконаємось, переконаємось, переконаємось. Точно! Пакет в пакеті, а тут чобітки. сто п'ятдесят гривень, явно не нові, резинові дитячі чоботи. Та, да, дещо, дещо поношені, але тим не менше гарнюні. Гарнюні чоботочечки. Чоботочечки. Запакуємо обратно. Скоро підуть дощі. Буде кому що носити. Про... Продовжуємо. Продовжуємо наші посилки з аукціону. Наступний лот ось. Щось невелике. На дотик схоже на якийсь чехол від телефону. Напевно. Або, або, або не знаю. Ну, щось схоже на чехол такого розміру. Може, пенал. Хоча хто ще користується пеналами? Господи. Про що я говорю? Які пенали? Зараз ручками ніхто не користується. Продовжуємо. Відкриваємо і дивимося, що... Я вгадав, це чехол від телефону. Може, від айфона? Від телефона! Ні, навряд чи це від айфона, від якогось простого Простого телефона. Може комусь треба, дивіться, отакий телефон з отакою камерою. Якщо комусь треба, звертайте. О, це чехол книжка! Ну, правда, треба, щоб знати, від якого конкретного телефону, бо, бо він нікуди більше не підійде, крім конкретного телефону. Гарний. Наш фінансовий відділ дізнається, як він коштує, але, в принципі, я думаю, ну, тут якийсь ю п'ять написано. Можливо, гривень двісті п'ятдесят триста. Наступний лот у нас ось такий. Кольоровий joom. Не знаю, що це значить. Певно, якась марка. Але гарний. Розпакуємо і подивимося, що там. На дотик щось дивне, тверде і м'яке. Можливо, якась іграшка або шапка. Я вчуся на прорицателя. Мій внутрішнє око, моє внутрішнє око зазирає всередину і придумує, що може бути всередині. Ну і ще логіки трошки. Відкриваємо, а тут не один пакет. Ого, один, два, три, чотири, п'ять. П'ять пакетів! Явно, що це скидаю. П'ять! За один! За ціною одного ви получаєте п'ять! Це ж круто! Прям побільшало на п'ять. Цей випуск побільшав прям на чотири. На чотири пакета. Так, ну що, вам скривати по черзі і дивитися, що там. Почнемо з самого маленького. By Airmail per Avion Shipment Mail. Так, ну тут написано кому. А, ми не будемо зачитувати. Явно воно йому не дістанеться. Але щось зовсім маленьке. Я... Можливо, якась прикраса або сережки. О, клас. Відкриємо і глянемо. О, я теж з Китаю колись замовляв це на aliexpress сразу кучу всього, бо коли замовляєш кучу всього, дешевша доставка. У-у-у! Жаба! Жаба! Дивіться, яка гарнюня! Оце капець! Це підвіска жаба! Ну, вона явно бронзова. Але ж гарна! Видно, да? Видно. Ой, класно. Клас! Якщо будуть попадатись маленькі речі, ми будемо їх знімати додатково, а, додатково більшим. Блін, крута! Ех, знав, я кому це подарить. Наступний! Пів. Пів-пів-пів.
Тут якась сумочка, я не знаю. Ні, це, певно, колготи. Ілі лосіни. Як це правильно називається? Колготи, які не доходять вище стегна. Певно, лосіни. Ну, давайте подивимося. Що це таке? Ні, це труси! Труси! Господи! Ну, прикольно. Не знаю. Ну, навірно, долар коштують. Або менше. Ви теж замовляєте труси на aliexpress? Хоча, може, замовляєте, я не знаю. Ну, але це жіночі труси. Прикольно. Дивимося далі. Тут теж щось жіноче. Явно, що це замовляла якась дівчина. Ну, там навіть, тут навіть написано, що це замовляла дівчина, але суть не в тому. Ми зараз це подивимося. Тут шкарпетоси. Було п'ять пакунків. п'ять пакунків в одному. п'ять штук замість одного. З цього боку не видно адреси. Так. Так. Тут явно якась білизна теж, тут носки, але ми теж їх подивимось, чому би ні. Раз, два, три, чотири, п'ять пар шкарпеточок. Шкарпеточки різнокольорові, гарні шкарпеточки. Жіночі, еластичні шкарпеточки. Клас. Я би був радий таким шкарпеточкам. Але ми переходимо далі. І дивимося, що у нас в наступній посилці. В наступній. Хтось не забрав. Доставляли прямо в Київ. Тут якась... якийсь чокер. Чокер. Чокер такий. Ну, навіть розпаковувати не буду. Щось гарне, fashion, десь долара два-три. Я думаю, не більше ця штука стоїть. Але тим не менше, тим не менше гарно. Приємно, коли в одній посилці кажеться п'ять. Опа. І дивимося наступну, це остання з цих п'яти. Тут теж якийсь одяг, але може якийсь цікавіший. О, тут уже лосіни, да. Тут, скоріш за все, це лосіни. Ні, це теж шкарпетки, але якісь інші. Хоча, ну да. Довгі шкарпетки, три пари, якісь жорстчі. Не знаю, може на, може на зиму. Да, якась подкладочка. Зимові шкарпетки. Якісь вони такі типові, ну, тим не менше. Тим не менше, ось так.
Фу, було прикольно. З Aliexpress, хоча, ну, там очевидно, що там буде все А, дешеве, Б, ну таке, долар два і якісь такі побутові речі. Або прикраси, або, ну, дійсно дешевий, дешевий е, кежуальний одяг. Я і сам часто таким займався. А, купав щось таке недороге і швидке, яке, якщо загубиться, то не важко буде. Ну, не буде не жалко.